Андрій Косарич карате почав займатися 5 років тому у сумському клубі «Прогрес». До цього, розповідає, займався іншим видом східних єдиноборств – тхеквондо. Участь у змаганнях юнацької ліги карате у італійському Езоло – другий у його спортивній кар'єрі. На етапі Кубку світу з карате WKF, у якому брали участь майже 2,5 тисячі атлетів віком від 12 до 16 років з 54 країн світу, він став другим у своїй віковій та ваговій категорії. При цьому у його вазі понад 70 кілограмів серед кадетів 14-15 років змагались понад 60 спортсменів.
Найважчий був півфінал, я вже був уставший, але зміг перемогти іспанця. Найлегше, мабуть, був з італійцем другий бій, який завершився з рахунком 2-0.
На цих змаганнях, які були другими такого рівня у кар'єрі Андрія, він здобув першу в історії медаль такого гатунку серед юних спортсменів Сумщини із олімпійської версії карате WKF. Про поразку у фіналі цьогорічної юнацької ліги говорить, сподівається на реванш.
Якщо зустрінемося, обов'язково буду. Скоріш за все, це буде вже інша категорія, але я зможу.
Підготував спортсмена тренер Ігор Угніч. Говорить, це був очікуваний результат.
Він дуже трудолюбивий спортсмен. Не завжди він може впоратися із своїми емоціями, як сталося ось на чемпіонаті України. Але він дуже трудолюбивий спортсмен і за рахунок якраз цієї якості він підтягується до доволі високого рівня.
За словами пана Ігоря, участь у юнацькій лізі взяли 10 сумчан.
Всі виступили доволі таки рівно, не вийшло більше медалей завоювати, але для багатьох спортсменів це був перший виїзд на змагання такого рівня.
Попереду у тренера та його вихованців відпочинок на новорічні свята, а далі нові українські та міжнародні старти. Перший з них – турнір «Харків Оупен» у січні 2022 року.